Приготуємо торт «Спартак». дванадцять столових ложок молока, двісті грамів цукру, вершкове масло сто грамів та чотири столові ложки меду. Розтоплюємо на водяній бані. Далі додаємо два курячих яйця. Все гарненько перемішуємо та додаємо дві чайні ложки соди, щоб утворилася пінка, реакція. Знімаємо з вогню, переливаємо у миску та додаємо борошно вісімсот грамів приблизно. Просіємо до нашої маси. Далі просіємо какао шість столових ложок. Перемішуємо.